Реабілітаційний центр для лікування та оздоровлення дітей з порушенням опорно-рухового апарату мають намір створити на базі міської дитячої поліклініки номер 3. Сьогодні проблема реабілітації дітей з відповідними захворюваннями є гострою для всієї країни. Наразі в поліклініці працює відділення, де минулого року поліпшили своє здоров'я понад 1200 маленьких вінничан. Тему продовжує Роман Гах.
8 років у Вінниці на базі міської дитячої поліклініки номер 3 працює відділення відновлювального лікування дітей з порушенням рухового апарату та неврологічною патологією. Тут за минулий рік змогли покращити своє здоров'я понад 1200 маленьких вінничан. Аби підвищити ефективність лікування, у 2011-му на базі оздоровчо-фізкультурного кабінету планують створити реабілітаційний центр, аналогів якого у місті немає.
Є приватний, будемо так казати, реабілітаційний центр, він знаходиться в районі Заболотного, но там, по-перше, це приватний, по-друге, там більша специфіка йде на доросле населення, а на дітей, які потребують, особливо це підлітковий вік, трошки менше звертається увагу. І ми б хотіли все-таки його більш детальніше пропагандувати для того, щоб і оснастити краще, і методики більше розробляти, для того, щоб у нас все-таки таких діток було з такими порушеннями якнайменше.
В залежності від віку та патології пацієнтів у відділенні розподіляють у групи по 10-12 чоловік. При необхідності спеціально підготовлені інструктори проводять заняття в індивідуальній формі.
У нас діти займаються від 2 до 3 років. Ви самі бачили, що це прямо, в такому віці вони вже мають хірургічну патологію. Це не дуже гарний прогноз до них, тому батьки повинні більше уваги уділяти тому, як сидять діти, як ходять, в чому ходять, і звертати на це увагу. Тому що чим раніше вони почнуть лікуватися, тим краще це і прогноз лікування, і сам термін лікування.
Я ходжу сюди, щоб займатися спортом і бути здоровим.
Реабілітація проходить за методиками, розробленими фахівцями відділення. Аби займатися зі своїми дітьми в домашніх умовах, батьки можуть ознайомитись із комплексом лікувально-відновлювальних вправ та отримати необхідну консультацію і літературу.
На укріплення ці вправи направлені позвоночника, тобто м'язів хребта. І тому що відомо, що завдяки укріпленню м'язів хребта сам хребет тримається. Тому і ми рекомендуємо ще і плавання відвідувати басейни, тому що там іде нагрузка також на всі групи мишць. І тут, і там, тобто все діти, якщо батьки зацікавлені, то результат є.
У 2010 році Вінницька міська дитяча поліклініка номер 3 отримала національну медичну премію як кращий поліклінічний заклад України. Її головний лікар Тетяна Малик здобула перемогу у номінації «Керівник підрозділу закладу охорони здоров'я міського рівня».
За чисельністю організації.